Про історію національних визвольних рухів і про трагедію українського народу Голодомор в незалежній Україні, в результаті більшої свободи, відкритості українського суспільства до чужоземних впливів та значно ширших контактів з літературами інших країн. Сучасна українська література відрізняється кардинально від радянської звернення в першу чергу до досі заборонених тем, таких як голодомор. Сексуальність, дев'ятна, поведінка, та такі інші. використанням нових стилістичних прийомів, прийомів постмодернізму, неоавангарду, використанням діалектизму, різноманітністю та змішанням жанрів, своєрідною патажністю, а також осмисленням соціальних проблем та історичної пам'яті, найбільш відомими представниками. Постмодернізму в Україні є такі письменники, як Юрій Андрукович, Сергій Жадан, Тарас Прохайсько. Після здобуття незалежності в Україні на противагу пострадянській спілці письменників виникала і зникала велика кількість літературних угруповань і об'єднань. Літератори отримали можливість виїжджати за межі України і брати участь в міжнародних літературних фестивалях. Література, яка виникла на зламі історичних епох, почали творити молоді на той час автори, такі як Оксана Закрушко, Юрій Андрукович, Андрій Круту, які зараз, через 20 років Незалежності України, у віці 50 років вже вважаються патріархами, з'являються все нові і нові покоління українських письменників. Феноменом української літератури, як молодої літератури, є те, що письменники стають відомими у дуже молодому віці. Наприклад, один з найпопулярніших в Україні на сьогодні письменників Любко Дереш написав свій перший твір у віці 16 років, а став літературною зіркою вже у дев'ятнадцятому. Такі письменники, як Артем Чех. Максим Кітрук, Анна Багряна, Іриса Ликович, Тетяна Лінокурова Ситиченка, Софія Андрукович, е, донька Юрія Андруковича, до мають в своєму доробку по 3-4 видані книжки, хоча не досягли ще віку 30 років. Зупинимося на феміністичній постфеміністичній прозі. Історично склалося, що в Україні жінки відіграють важливу роль. Ще з 19 століття, коли творили Лесі Українка, Марко Ворчук, у пострадянській Україні з'явилося надзвичайно яскраві і на диво численне сусір'я жінок письменниць які докорінно змінили увесь сучасну українську літературу. Більше того, багатьох відношення це нове талановите покоління жінок. Виявилися набагато радикальнішим, сміливішим та ближчим до західних ідей, ніж чоловіки, котрим було значно важче поміняти усталені в радянські часи літературні канони. В творах жінок-письменниць сучасної України, художні конфлікти носять загальнолюдський людський характер, відображають проблему езистенціальної сутності сучасної людини у глобальному світі. В творах сучасних письменниць Євгенія Кононенко, Лариси Денисенко, Ірен Роздобучко, Наталки Снятанко, Ірисі Ликович. актуалізується мотив українців Європи. Пошуки як персональної, так і національної ідентичності героїв України. В його основі ситуації змінюваності внутрішньої міграції. Це не тільки своєрідний спосіб самоствердження, а й спроба подивитися на Україну з погляду Європи ніби переводячи політичні євроінтеграційні гасла в простір приватний. Представниками екзистенційної прузи є автори Тимакі Гаврилів та Прохасько. Їхня творчість є філософією буття. Вони живуть і пишуть відповідно до власних філософських принципів, прислухаючись до внутрішнього голосу, демонструючи здатність розчулюватися буденними речами, яких зазвичай не помічають. Пануваторському чи стан духовної порожнечі, пошуків і сум'яття сучасної людини, епічні романи, в яких переплітаються проблеми самоідентифікації особистості, втраченого зв'язку поколінь, притаманні творчості, Такі епічні романи, в яких переплітаються проблеми самоідентифікації особистості і втраченого зв'язку поколінь. Притаманні творчості таких письменників, як Марія Матіус, Леонід Коминович, порушуючи окрім психологічних, також суспільно-політичні питання, ці автори розбудовують ускладнений композиційну і стилістично текст, який спонукає до художнього осмислення загального стану українського суспільства. Експериментальні романи Василя Бажалянка одного з найпарадоксальніших українських письменників засновують жанр української альтернативної історії. Антиутопічні романи Тараса Антиховича змальовують постінформаційне суспільство. Виокремлюється каста обраних, яка може управляти інформацією і часом. А пересічні представники соціуму знаходяться в найнижчих шаблях суспільства і ведуть тварини існування. Буквально кілька років тому в українській літературі з'явилися твори в жанрі мандрівної прози. Тоді письменники Максим Кідрук Артем Чепай були першими представниками цього жанру, але можна спрогнозувати ближчими роками розвиток цього напрямку літератури, зважаючи на кількість життєвого матеріалу, нагромадженого українцями мандрівниками, туристами за останні 15-20 років. Треба також згадати українських письменників, які пишуть російською мовою. Це найвідоміший письменник Андрій Курков, твори якого перекладені більш як 30 мовами. Також київська письменниця Лада Лузіна, яка пише в жанрі містичного історичного роману і є дуже популярною в Україні українській літератури також є представники масових жанрів літератури, детективів, містичних трилерів, фантастики, фентезі фэ і так далі. Отже, впродовж 20 останніх років українська література бурхливо розвивається. Вона представлена молодими голосами українських авторів, які мають шанс бути почутими і залученими в загальноєвропейський літературний комітеті. в сьогоднішній доповіді пана Жангі було зазначено про те, що поки що література України є абсолютно невідомою для французького читача і існує дисбаланс. Все ж таки французьких авторів на рік перекладається близько 20 титулів. Українською мовою, а з українською всього за всі останні 20 років перекладе не більше десяти книжок і для населення України, яке досягає 46 мільйонів, це це це, це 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 є недостатнім і наше завдання з вами випроводить цю ситуацію. Я хотіла би ще зазначити знову ж таки в, в контексті того, про що говорив пан Шамгі, що Україна приєдналася до всіх міжнародних конвенцій авторського права. Те, що стосується цифрових технологій, то зараз як в Україні, так і в світі розробляються нові закони доповнення до законів, які більш детально врегулюють ситуацію в цій сфері. І я хотіла би сказати, що в Україні зараз дуже активно розвивається напрям якраз цифрових книжок, що три роки тому в нас з'явилася компанія Bookit Book, яка, до речі, має представництво і у Франції, яка займається випуском ну, таких Читалок і е, займаються розповсюдженням е, контенту, і дуже активно зараз в Україні цей напрямок розвивається. У нас практично всі автори тут представлені, всі, які сьогодні присутні. Вони працюють цією компанією. і е, український е, контент е, вже доступний українському читачеві. Тому що сьогоднішні заходи, і ще завтрашній і в понеділок ми ще будемо у Франції пожвавляти наш діалог, наших літератур, наших культур, і пожвавлять діалог саме професійні свої, тому що там більше працюють видавці. І ми дуже хотіли би співпрацювати з французькими видавцями. І я сподіваюся, що у нас очікують дуже. Хороші перспективи. Дякую, Дякую за.